Тут підготовка до фарбування відбувається.
Ага.
Зачищають деталі,
І передається там в цех, де все фарбують, потім там його складають, де ми попередньо бачили.
вона висихає, так, і потім монтують.
О, wide body буде чи що? Ніфіга собі. Ого. Тут буде на стилі.
Ой, в цьому автомобілі, до речі, буде така акустика на дуже м- круглу суму грошиків.
Тут? Ого, а, а, а я б мотора поміняв. <laughs> Я нарешті знайшов відповідь, чому Hunters Garage. Все, я думав, що це просто там мисливці. Мисливці, гаражі, там все С Т О. Але насправді так, подивіться, яке трактування. Human. Ми в Hunters Garage працюємо з автомобілями та обслуговуємо людей, час, можливості, безпека, комфорт. Те, що, ну, це про цінності, це про візію. Де ще ви бачили таке? Е, Useful. Useful? Чистота і порядок, е, прозорість, е, простота. Це що, е, ну, то я не знаю, як перекладають саме це слово.
Повага.
Повага і satisfaction. Коротше. Ну, мені, мені дуже подобається, що є от така от е, філософія бренду.
Задоволення.
І ще дивись, що важливо. По кожному майстру розпланована робота. Розумієте? Тобто не буде такого, що людина приходить на роботу і просто там відбуває свій час. Вона приходить, вона знає, що вона зробить, скільки вона отримує. Ну і так само клієнт може це розраховувати. То це, це дуже круто.